Ще один момент, який стосується художньої біографіки, пані Галино, вам не вдасться відмовчатися все ж таки, а доведеться таки нам розповісти. І тут, так, знаєте, як для зачіпки, оскільки тут у вас звучить Винниченко, так, то ви ще й, можливо, трошки нам про нього розкажете, як нам його варто сприймати сьогодні, от в контексті, знову ж таки, протистояння із так званою Російською Федерацією. Прошу.
Дякую. Отже, художня біографія. В Україні в останні два десятиліття вона теж переживає розквіт, бум. Особливо цікавить читача біографія одного письменника, написана іншим письменником. І найбільше, мабуть, художніх біографій з'явилося присвячених Іванові Франкові. З'явилися такі книжки, як роман Ольги Саліпи «Оля». Так от фамільярно ви здогадуєтесь, напевно, що це про Ольгу Кобилянську. Назва «Саша». Таку назву має роман Ірини Власенко, присвячений, кому б ви думали, Ганні Барвінок. Адже <laughs> насправді її звали Олександрою. До речі, цього тижня буде конференція, присвячена 195-річчю Ганни Барвінок, її постаті в літературному процесі. З'явилися романи, присвячені Володимиру Свідзинському, Василеві Симоненкові, Олександрові Довженкові. І от в цьому жанрі, жанрі художньої біографії, мабуть, найбільш продуктивно працює письменник Степан Процюк, який починав як поет, учасник славнозвісного в 90-ті роки угрупування «Нова дегенерація». Тривалий час він працював викладачем педагогічного університету. Тобто, як літературознавець, він дуже добре знає біографії письменників і вирішив використати їхні біографії для жанру психографії. Тобто не просто показати письменників за схемою «жив, працював, страждав за народ, помер», а написати такі біографії, в яких би наші класики ожили. І в 2010-2012 роках він створив три психографії. Це роман про Василя Стефаника «Троянда ритуального болю», роман про Архипа Тесленка, наймолодшого класика отієї нашої дореволюційної літератури. Так? Роман називається «Чорне яблуко», і про Володимира Винниченка із такою метафоричною назвою «Маски опадають повільно».
Отже, про Володимира Винниченка за часи незалежності, а він увійшов в літературу українську з 1987 року, точніше, це відбулося його повернення. Про Володимира Винниченка утворився потужний літературознавчий дискурс і історичний дискурс. Так, як літератор, він завоював знову своє місце у каноні українському. Всі згадували слова Франка «І звідки ж ти такий взявся», слова Коцюбинського «Кого у нас купують Винниченка, кого читають Винниченка». А як політик він асоціювався із невдахою, так, який самотньо закінчив своє життя в еміграції. Степан Процюк одразу заявив, що він бере лише сегмент діяльності Винниченка як літератора. Як політик він його не цікавить, тому що загалом ця сфера для нього пов'язується з нещирістю. І він оминає сферу політики, хоча, звісно, зовсім уникнути цього виду діяльності Винниченка йому не вдалося. Отже, психографія, тобто занурення у психічний світ людини, симбіоз психології і біографії. Її ще називають психобіографією. Цей жанр вважається, що започаткував сам Зигмунд Фройд, який ще 1894 року написав психобіографію Леонардо да Вінчі. До цього жанру звертається багато зарубіжних письменників. З українських першим вважають Віктора Петрова і його твір «Романи Куліша», де фактично використовувалися документи, листи, перемежовані коментарями письменника. Звісно, що Процюк підійшов до цього на значно більш науковому, теоретичному рівні і залучив до простору біографії Винниченка дуже багато документів. Це насамперед епістолярії, мемуари і щоденник. З 1911 року Винниченко веде щоденник, який постає як дзеркало його сумнівів, його спостережень над собою, над суспільством і так далі. Отже, три основні змістові домінанти є в цьому романі. Перша лінія – це, власне, деміургічна воля. Треба було, щоб народилася саме така людина, зазначає автор. Навіть комета над Єлисаветградом з'явилася в час народження Володимира Винниченка. І його крик налякав навіть бабу-повитуху, яка сказала, що це буде незвичайна людина. Отже, отака деміургічна воля плюс несумісність на генетичному рівні батьків, які були зі зміненими ролями. Так? Безвольний, слабохарактерний батько і абсолютно вольова жінка із чоловічим характером. Отакі були батьки Винниченка. І ще один чинник – це недолюбленість дитини матір'ю. Про це автор весь час нагадує. Мати недолюбила Винниченка в дитинстві. І звідси друга лінія – це пошуки ідеальної жінки, пошуки вічної жінки. Так? Ми знаємо цю лінію, багато жінок у житті Володимира Винниченка, і нарешті він знайшов свою Розалію Ліфшиць. І третя змістова домінанта – це середовище, літературне середовище і політичне середовище, в якому довелося жити Винниченкові. Дуже символічна назва роману «Маски опадають повільно». Маска – це і символ, це і головний концепт цього роману, про це можна довго говорити. Отже, Винниченко мав у житті дуже багато масок, починаючи з того, що свої твори він підписував численними псевдонімами і вмів пристосовуватися до різних ситуацій. І письменник показує, як справді ці маски, які до нього приклеювалися в молодості, до яких він звик в часи зрілості, як вони поступово в старості опадали з нього. Сам письменник теж на себе одягає постійно якісь маски. То він літературознавець, то він історик, то він критик, то він суддя, то він адвокат. Він постійно веде діалоги з своїм героєм. Тобто, власне, автор є повноцінним героєм цього твору. Якщо забрати автора, то цей твір не буде таким, як він є. Письменник використовує численні історичні алюзії, порівнює свого героя із Нероном, із Гітлером, і зі Сталіним, ну, із Фройдом, так, і з Ніцше. Для того, щоб читати цей твір, треба мати неабияку підготовку, треба знати теорію психоаналізу, треба знати ідеї Фройда, Юнга, Ніцше, які були популярні наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, які знав, читав і використовував в своїй творчості Винниченко, і їх, звісно, що застосовує і Степан Процюк. Отакий роман, він дуже багатошаровий. Читати його і просто, і складно, і захопливо.
Письменник показує, що можна взяти справді тільки один сегмент діяльності людини, тому що все охопити в одному творі неможливо. Він теж відкидає оту схему звичного для нас життя письменника. Спершу творча еволюція, далі успіх, визнання читача, матеріальні достатки. У Винниченка його життєва дорога зовсім інша. Це постійна боротьба з собою, своїми комплексами, своїми неврозами, постійне перебування в ситуації безвиході, вибору. Ну, от таке складне життя показано в 100 розділах, вони без назви, але в кожному з них сконцентрована якась ключова проблема, ключовий момент у житті письменника. Все йде в хронологічному порядку, але не послідовно. Письменник вихоплює то ті сцени, то ті ситуації і подає їх читачеві. І от такий витворюється шлях, непростий шлях нашого письменника і політика, який дуже вірив в українську державу, але, як написав Процюк, чомусь в якийсь момент відвернувся світ від України. І це стало трагедією і для України, і для письменника, який закінчив своє життя в самоті. На Заході його не розуміли, в Україні не видавали і забували. От, але ми маємо пам'ятати про те, що був у нас такий діяч, дуже неоднозначний, але на прикладі його життя можна розглядати багато яких моментів. І Процюк, власне, продовжує оту лінію і зарубіжної, і української психобіографії, і утворив такий потужний свій сегмент. Окрім цих трьох романів, які я назвала, в останній буквально рік він видав ще два романи про письменників. Це роман «Руки і сльози» про Івана Франка і роман «Місяцю місяцю» про Григора Тютюнника. Так що його твори чекають на нових дослідників. Ну і хочеться справді бачити розквіт цього жанру в Україні.
Дякую, пані Галино. Тут уже точно, на жаль, ми мусимо скорочувати і завершувати. Я єдине, що трішки додам уже так для наших глядачів-слухачів, що якраз художня біографіка, вона точно має полегшувати сприйняття цієї постаті, так, про яку написано, або ж пояснювати якісь ті речі про цю постать, які неможливо знайти з джерел в якомусь там історичному дослідженні. От, тому що ви сказали про те, що ускладнює, так, воно дійсно, можливо, складно сприймати те, що є от саме психологічна проза, з іншого боку, має донести ту інформацію, яку не донесено десь де-інде.